Отут Даніел Кіс шикарний і Набоков. Тобто в мене тут і класика, і є і нонфікшена трошки.
Юлія Замерзляк отримала тисячу гривень на віртуальну картку через додаток «Дія», оскільки вакцинувалася двома дозами проти коронавірусу. Каже, за отримані гроші вирішила придбати книги.
Я була впевнена, що свою тисячу я витрачу тільки на книги. Десь п'ять десятків книжок в мене по бажаннях було, і серед них я вибирала, але були деякі спонтанні покупки серед них. Я вибирала е, щось такі, якісь новинки, от цікаві, ту саму Чаку Паланіка книжку з оповідками. Е, я її раніше не бачила, тут побачила, вона хоч і не дешева, книжка там триста дев'яносто гривень вартує.
Книги Юлія замовляла через сайт. Їй вдалося зробити замовлення за віртуальні гроші дев'ятнадцятого грудня у перший день роботи програми.
Сайти дуже висіли, в мене реально були проблеми. Я оновлювала декілька е, годин, напевне, навіть, тому що я хотіла зібрати, щоб сума була відповідна, там ще знижки були, безкоштовна доставка, поки все оформити. І, відповідно, сайт досить висів, але я зрозуміла, що є такий лайфхак, якщо заходити вночі і це все робити, десь там після дванадцятої, то це все значно легше і простіше.
Тисячу гривень нараховують на банківську картку через застосунок «Дія». Гроші не можна зняти готівкою або переказати на іншу картку. Буковинець Георгій Мельничук проживає в селі Бережонка. Каже, вакцинувався, однак не знає, як буде отримувати тисячу гривень.
У нас телефони ще такі простенькі, ті накнопочні. Ну, у нас такої можливості поки що немає. Ну, буду, буду радитися з сусідами, буду радитися з дітьми. Якщо можливо буде, то я буду витрачати на ліки. Якщо неможливо, ну, то, мабуть, не буду одержувати ті гроші. Або можна бібліотеку поповнити. Ну, або, я знаю, в театр я вже навряд чи буду йти, бо тому що далеко їхати, раз. Друге, і здоров'я не таке вже.
За тисячу гривень можна придбати абонемент у спортзал, відвідати заклади культури або купити книги. Також можна замовити квитки на авіа чи залізничні перевезення, повідомив Володимир Зеленський під час брифінгу. До виплати можуть долучитися компанії, які займаються таким видом діяльності. Для цього у закладі має бути термінал для розрахунку, йдеться на сайті цифрової трансформації. Заступник директора кінотеатру Чернівці Роман Юзвак каже, віртуальними грошима впродовж дня розрахувалося за квитки більше десяти людей.
Десь процентів, напевно, десять вже приходили тих людей, які мали ці гроші. Ні, ну ми зараз в важкому становищі, тому що люди дуже мало ходять в кіно і за рахунок. І надіємося, що за рахунок цих грошей люди все-таки зможуть наважитися піти в кінотеатри, в театри, в спортивні заклади і трошки покращити їхнє матеріальне становище.
Гроші виплачують з держбюджету, на це до кінця року виділили приблизно три мільярди гривень, стільки ж планують надати наступного року, повідомив Володимир Зеленський. За його словами, у Міністерстві цифрової трансформації планують розробити альтернативну можливість отримати тисячу гривень, окрім виплат на картку. Христина Тимофійчук, Юлія Трач, Назар Волошенюк. Новини на Суспільному. Буковина.